З нами Максим Літвінов, гравець команди «Aurora-Clust», який сьогодні три голи забив. Максе, з хет-триком, з поверненням в команду, другий тур ти на паркеті. Скажи, будь ласка, своє відчуття, в першу чергу свої емоції, і скажи, будь ласка, що треба робити, щоб забивати по три голи у кожному матчі.
Е, Дякую за привітання. Е, Що треба робити? Скучити за футболом. Я дуже скучив, я пропустив два місяці. Це було дуже важкі два місяці. Бачив, як хлопці грають, виграють, і мені хотілося до них е, допомогти, може, і не дуже допомогти, але мені хотілося на поле. Тому сьогодні моє бажання і в першу чергу е, робота команди привела до, до хет-трику.
Макс, ти вже взяв чемпіонство в минулому сезоні. Скажи, будь ласка, яку, яку мотивацію ти шукаєш в цьому сезоні для себе і для своєї команди?
Е, знаєте, як кажуть, е, друге чемпіонство тяжче взяти, ніж перше. Тому хочу грати, хочу вигравати чемпіонство, ще одне, чому ні? Чому ні?
Макс, наступний матч з твоєю минулою колишньою командою, з київським «Хітом». Скажи, будь ласка, емоції, що ти чекаєш від себе, від команди, від суперника у наступному поєдинку?
Е, Що чекаю? Дуже, дуже гарну гру, дуже бойову гру. Зійдуться дві хороші команди. Чемпіон країни, який вчора вийшов до елітного раунду, раунду, з чим я і вітаю їх, дуже гарну гру показали. Буде, буде бойова гра, не більше. Це тільки перший круг, тому щось, щось особливе до цієї гри, не, не думаю, що, що щось таке буде.
Скажи, будь ласка, Макс, чи будеш ти святкувати гол, якщо заб'єш його в ворота столичного «Хіта»?
Да, буду. У мене нова команда, нові емоції, тому, як я сказав, я дуже багато пропустив, і у мене цих емоцій дуже багато сидить е, внутрі. Тому е, за, якщо заб'ю, то я буду святкувати. Так, це не проблема.
Зрозумів. Зрозумів. Останнє питання, Макс, і наступний сезон. Чи хотілося б дивитися не тільки на моніторі Лізі Чемпі... Лігу чемпіонів, а ще й виграти, або не виграти, ну а виграти, звичайно, а зіграти хоча б в неї?
На все воля Божа, тому, звичайно, хотілося б, ну, як воно буде, побачимо, але ми все для цього зробимо, це сто відсотків.